Всім доброго часу, вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми продовжуємо записи Таро прогноза на грудень дві тисячі двадцять другого року на, по знаку зодіака Козеріг. Так, подивимось загальну характеристику місяця, енергії, які будуть супроводжувати вас на протязі місяця грудня. Працюємо ми на колоді Таро снів. Колода підв'язана до астрологічних моментів, тому дуже добре відкриває нам. Так, загальна характеристика місяця, енергії, які будуть вас супроводжувати. Фінанси. Перша половина, друга половина. Здоров'я. Перша половина, друга половина. Особисте життя для тих, хто в парі. Перша половина, друга половина. Особисте життя для тих, хто без пари. Перша половина, друга половина. І загадуйте своє бажання, плани, які ви хочете реалізувати на протязі грудня. Достанемо одну карту із колоди сімдесят вісім дверей, подивимось, <clears throat> наскільки збудеться чи не збудеться. Тільки не загадуйте таких бажань, які, в принципі, нереально виконати за один місяць. Так, чи збудуться ваші плани, мрії в грудні дві тисячі двадцять другого року? Так, дивимося. Характеристика місяця, енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі грудня дві тисячі двадцять другого року. Ілюзії. Буде е, карта така, знаєте, більш вас попереджує про те, що е, правильно розцінюйте ситуацію, не накручуйте в собі те, чого немає. Тут загальна характеристика, тобто і фінанси, і здоров'я, е, сфери буде стосуватися кожної. Тобто повністю контролюйте інформацію, яка вам надходить, контролюйте те, що ви думаєте, звіряйте інформацію, не беріть, знаєте, як на себе більше того, чого, чого ви не знаєте. Тобто не опрацьовуйте інформацію, якою ви не володієте повністю. Тобто потрібно розбиратися від А до Я, для того, щоб ви не перебували в таких ілюзорних енергіях. Тому що це буде і блокувати і вас, і тормозити ваше, ваш розвиток в грудні місяці. Давайте подивимося, з чим зв'язано. Розкриємо, з якою сферою життя це більш, більш буде впливати на яку сферу життя. То ми тут відкриємо Подивимось, але, але ж, на яку сферу життя? А, віра, карта віра. Дивіться, якщо ви втратили віру, так, то, знаєте, кожній людині потрібно в щось вірити однозначно. Хтось вірить в Бога, хтось вірить в Аллаха, хтось вірить в, язи, в язичних богів, так, багато, многобожія, да? Хтось вірить в свої істини і традиції. Ну, то дивіться, будьте, так знаєте, на чеку в тому, в тому сенсі, що, можливо, якісь ваші устої, можливо, якісь ваші традиції, вони не є для вас на даний момент актуальними. Тобто, можливо, треба трішечки кругозір свій розкрити, подивитись на істину, тому що, можливо, ви живете в якихось традиціях. Ну, самі для себе виставили якісь традиції, тобто є якісь святкування, є, наприклад, ви чогось дотримуєтесь, конкретно чогось дотримуєтесь, але це може вам заважати, тому що ви взяли один курс і не бачите нічого по сторонам. Ви дивитесь, знаєте, таке, не можу підібрати українське слово, лжевір'я, лжевір'я в свою істину, в свою правду. Тому будьте такі, знаєте, більш широким аспектом. Можливо, вам доведеться в цьому в грудні місяці подивитись на себе з іншого боку, з іншого боку на те, як ви себе ведете, як ви, як ваші звички, ваші змінити, можливо, доведеться щось, тому що воно вже, знаєте, як трошечки пристаріло, воно вже не працює. І ви, знаєте, як вірите в те, в свої якісь ілюзії, вірите в те, чого вже на даний момент немає і не працює. В кожного може бути по-різному, але тут е, е, карта віри, вона відповідає за м, традиції, за, за традиційність, розумієте? Тому десь, десь щось вже на даний момент не працює, а ви знаходитесь в якихось ілюзіях. Тому, е, можливо, передивіться е, свою традиційність, свої правила, свої закони, внутрішні закони. Можливо, вони вже не мають сили для того, щоб ви йшли вперед. Можливо, потрібно десь вже змінитися в чомусь. Так, добре. Ваші фінанси. Перша половина грудня. Перша половина грудня достатньо непогано. Буде стрімкий розвиток. Так, в деякі в першій половині грудня можуть поїхати в якусь командіровку, можуть поїхати, можливо, хтось планує виїхати за кордон, тобто тут такі поїздки, можете витрачати кошти.
Також, в кого, наприклад, по фінансам були застої, можливо, хтось не, не міг знайти роботу, колесниця говорить про те, що буде прорив. Тобто тут ви зможете вирватися з таких скованих обставин для того, щоб піти далі. Дивіться, що, що говорять, можливо, ваші якісь традиції, дивіться, у вас є якісь принципи свої внутрішні. От ви сидите, наприклад, без роботи, і ви хочете бути, займати якусь керівну посаду. Так? А, а керівної посади вам не надається, наприклад, на, на сьогодні. Але ви настільки, ви знаєте, що ви достойні цієї роботи, що ви не хочете нічого іншого, але й далі продовжуєте сидіти без грошей. То тут такий момент, що вам, можливо, не всім, а деяким, доведеться трішечки поступити своїми амбіціями і знайти собі роботу, яка не буде для вас, не, не, не та робота, яку б ви для себе хотіли. Тобто не ту, ви поставили для себе ціль там керівником, а керів, такої посади, на жаль, немає. І оббили всі пороги, а вони, а роботи немає. То вам доведеться змінити трішечки ракурс, знайти собі роботу для того, щоб тобто, прорив у вас буде. І це така карта, яка говорить не за один місяць, однозначно, це на більший термін, на більший період. Тобто ви можете зроб... знайти собі такий островок, де зможете пересидіти, перебути час, заробити для себе кошти, не, не бути, знаєте, в мінусах. І через деякий час ви зможете знайти собі роботу, ту, яку бажаєте. Але на даному етапі вам доведеться, знаєте, як цей островочок знайти в будь-якому випадку. Це не всіх стосується, але інформація йде, я її озвучую. Так. Далі, ну, дивіться, друга половина грудня, те, що я говорила, для тих, хто знайде цей острівок без грошей, тобто без коштів, ви не залишитесь однозначно. Тобто сімірка пентаклів говорить про те, що ви, у вас кошти будуть, але вони вас не будуть задовольняти ваші потреби так, як, так, як би вам хотілося. Тобто, можливо, ви ем, хотіли для себе більшого, але отримаєте менше. Але гроші у вас будуть. Також, дивіться, ті, хто, наприклад, вкладався в якісь бізнес-проекти, вони запускаються, і в другій половині грудня ви починаєте отримувати вже дивіденди. Тобто кошти якісь, можливо, проценти, можливо, якісь там, хто, хто де, де працює. Також непогана, я можу сказати, реалізація буде. Не можу сказати, що будуть великі гроші, на жаль, не можу, але те, що ви розвиваєте в першій половині грудня, принесе вам дохід в другій.
І для тих, хто шукає роботу, хто знайде в першій половині грудня, в другій половині грудня ви вже отримаєте кошти. Звичайно, якщо не повний місяць ви пропрацюєте, тобто ви отримаєте не повну суму, а ми ж звикли до святкування Нового року і дарувати подарунки. Тому, можливо, ви будете трішечки так, знаєте, незадоволені своїм доходом, тому що хочеться і для себе щось придбати, і подарувати своїм близьким. Так? І ще й залишити на, на, на прожиток. Тому тут, звичайно, трішечки такий момент. Але без фінансів ви не будете однозначно. Так, здоров'я. Перша половина, перша половина грудня добре здоров'я. Ті, хто хворіли, можливо, в листопаді місяці перейшло там на, на грудень, ви йдете на поправку і, можливо, ви знайшли такого лікаря, який займається вашим здоров'ям. Тут і костоправи йдуть, тут масажисти йдуть, тут, знаєте, там, тобто ви своїм здоров'ям будете займатися однозначно. І тут таке фізичне, здорове фізичне тіло, яке, яким ви займаєтесь. Тобто, можливо, хтось займається спортом, можливо, хтось ходить на масажі, можливо, хтось буде ходити там просто прогулянки, так, повинно рухатись будете, тобто не будете сидіти на одному місці. І це завдяки цьому ви будете, знаєте, як з, загартовані такі. Тобто тут здорове фізичне тіло. Так, добре, друга половина. Е, друга половина. Семірка мечів, така карта, не можу сказати, що вона сильно добра, так? Тому що е, щось може у вас забирати дуже багато енергії і сил. Тут така карта, знаєте, те, чого ви не бачите, у вас за спиною. Можливо, тут буде якесь захворювання, про яке ви не знаєте, і воно буде наростати, наростати. Тобто, треба, давайте глянемо, з чим це зв'язано, з якою хворобою, наприклад, подивимося, з якою хворобою зв'язано. Ой, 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 карти посипались. Хтось не дуже хоче, ну, ніхто не хоче хворіти, але так, з якою хворобою зв'язано семірка мечів? Дивіться, друга половина грудня така Будете боротися з якоюсь хворобою, так, хвороба дуже підступна. Можливо, знаєте, бережіть себе, знаєте, чомусь іде коронавірус, у кожного по-різному. Можливо, де якийсь грип такий, знаєте, що ем, з високою температурою, тут, тому що п'ятерка мечів, вона говорить про те, що це боротьба е, із хворобою, боротьба така. Тому е, тут може бути таке серйозне респіраторне захворювання. Е, ви знаєте, ще слідкуйте, будь ласка, коли будете ходити по дорогам, щоб ніде слизоти не було, тому що так іде, ніби, знаєте, підступна ситуація, коли щось, можливо, поскользнутись, так, можливо, десь ногу вивернути, можливо, ну, те, що може призвести, наприклад, до хірургічного втручання. Тут такі теж моменти будуть. Тому карти завжди попереджують, вони не говорять остаточного результату, вони говорять, що отак буде і ніяк інакше. Карти завжди попереджують. Чому ми робимо прогнози? Тому що для, для того, щоб бути е, на сторозі, для того, щоб розуміти, що нас чекає, і е, прийняти для цього міри. Тому будьте дуже, е, бережіть себе, тому що така, знаєте, підступна хвороба, підступне... Е, Бережіть себе особливо в моментах зараз таких бойових дій. Кожен з нас знаходиться десь в різних куточках, хто дивиться, так? В когось може бути просто перелом, в когось може бути пов'язане із бойовими діями. Тому дуже вас прошу, бережіть себе. Друга половина грудня не дуже вас по здоров'ю порадує, на жаль. Закрию вам для імператора, але це попередження, і майте на увазі, що ви можете це змінити, якщо ви приймете для цього міри. Так, дивимось. <clears throat> Особисте життя для тих, хто в парі. Все якось зависло, так. Перша половина грудня, знаєте, все буде в якихось таких стосунки, можливо, зависли, можливо, якісь охолодження між вами і партнером, якщо чоловіки між вами і партнершою. Тому дуже-дуже будьте... Тут, знаєте, тут така карта, яка говорить, що потрібно до ситуації підходити з розумом. Тобто подумати, подивитись. Така карта, яка повішена, це, знаєте, нам шанс на розгляд ситуації. Тобто є, нам дають час для того, щоб ми розглянули ситуацію в плюсі і в мінусі, подивитися на неї з другого боку, з другого ракурсу. Тобто, можливо, десь і ви в чомусь неправі, можливо, десь якісь моменти, які там блуждають. Але тут така, знаєте, ситуація якась на, на, на стопі. Тобто якісь моменти, які будуть вас не задовольнять. Друга половина, ну, друга половина восьмірка мечів. Тобто ви знаходитесь, дивіться, звичайно, у тих, кого, в кого партнери, тому що тут чітко просліджуються моменти бойових дій, тому тут такі, знаєте, можливо, постійний напряг, постійно відносини, знаєте, як живете на пороховій бочці. Але вам тут потрібно, знаєте, як не, не закривати в себе оцей шарик, да, оцей, цей, цей стекляний такий колбочку таку, а розуміти про те, що ми живі і нам потрібно рухатись далі, і потрібно допомагати один одному, не залишати, в першу чергу, себе не закривати і допомагати своєму партнеру в будь-якому випадку. Тобто тут настільки потрібно мати силу духа високу, велику таку, знаєте, для того, щоб вирішити ваше питання, яке буде у вас в грудні місяці. Тут потрібно з розумом, не, без депресії однозначно, без, не дивитися, що немає виходу, тому що ви себе закриваєте, себе закриваєте від зовнішнього світу, плюс ви закриваєте себе від партнера. Тому тут такий от момент, коли, знаєте, ще одне таке йде, для тих, хто, у кого чоловіки на бойових діях служать, так, то будьте добрим плечем таким підтримки, не, не поріть гарячку. Якщо у вас десь щось, завжди говоріть, що у вас вдома все добре. Тому що їм там дуже-дуже погано. Вони в холоді, в морозі, і для їх зараз, коли ви, наприклад, з ними созвонюєтесь і говорите, то тільки позитивні емоції, тільки позитивні емоції. І тому от я так розумію, що, можливо, у вас є якісь негативні моменти, а ви дійсно так і вчиняєте. Тобто телефонуєте і говорите, що у вас все добре. А всередині у вас такий, знаєте, комок зжатий, що і за партнера, і за те, що у вас відбувається вдома. Але ви не дозволяєте проявленню таких от емоцій. Тому ви і знаходитесь, будете знаходитись в таких от енергіях. Але давайте подивимось, що вам допоможе вийти. Що вам допоможе вийти з даного стану? Що допоможе вам вийти в грудні місяці з даного стану? Що допоможе? Вихід з депресії. Вихід з депресії однозначно. Дивіться, що в нас, у нас карти змінили Четвірка кубків іде, потім п'ятірка. Четвірка, коли ми не бачимо шансів. П'ятірка, коли в нас вже ми не побачили, в нас депресія. Тому дивіться, вам дадуть шанс вихід із цієї депресії, шанс дають, розумієте, для того, що вам потрібно просто вийти з депресії. Ось дивіться, можливо, це буде ще стосуватись в ваших стосунках і по здоров'ю, тому що просліджується така цепочка стосовно здоров'я, можливо, це і психологічне ваше здоров'я, можливо, десь підшатнеться трішки ваша нервна система. Чому йде ілюзорність ваших ем, традицій, ілюзорність віри, тобто вже віра, можливо, ви перестали вірити в Бога, можливо, десь щось таке сталося, що станеться, що у вас просто підкосяться ноги, ви скажете, Бога не існує. Тобто ще такі, знаєте, моменти депресивні трішки, і я їх е, так вловлюю дуже добре. Тому, як би там не було, але закрию вам на позитивних емоціях, на шансах від е, вищих сил, для того, щоб ви зберігали свою енергію цілісною, для того, щоб ви зберігали свої, свій емоційний баланс, для того, щоб не сталося, ви е, знали про те, що ви живете, і у вас все життя попереду, е, як би там не було, е, не, нам на вищі сили не дають тих іспитів, які ми не зможемо е, пройти. Вони нам для чогось в будь-якому випадку. Когось роблять сильнішими, когось переводять на інший етап життя. Там, тобто дивіться на свої вчинки, як ви вчиняєте по життю, і, можливо, для когось хтось подивиться, знаєте, на своє життя трішечки по-іншому. Але в стосунках будьте один одному підтримкою однозначно. Шанс на, на вихід, вам потрібно вийти в будь-якому випадку з такого тяжкого стану, з тяжкого депресивного. Можливо, знаєте, тут, якщо, наприклад, не на бойових діях у вас партнер, так, то вам потрібно підходити з розумом. Якщо вас не влаштовує, наприклад, цей партнер, якщо він вам приносить одну біль і розчарування, що вам доводиться бути постійно в таких от емоційних, тяжких енергіях, то навіщо вам такий партнер, задумаємося над цим, так? Тобто ви повинні приймати рішення самостійно, але якщо, наприклад, вам зараз боляче, тяжко, і це дійсно ваш партнер або партнерка наносить вам такі тяжкі емоційні удари, що ви не можете далі рухатись по життю вільно, так, знаєте, щаслив, бути щасливою людиною, незважаючи на те, чоловік ви чи жінка, то задумайтесь над тим, навіщо вам такий партнер, якщо в самі тяжкі хвилини, в самі тяжкі моменти рядом нема. Або це я маю на увазі не ті, хто на бойових діях, тому що там, звичайно, все зрозуміло, чому нема, це не їхній вибір.
А от по життю бувають такі ситуації, коли в тебе якийсь тяжкий стан, тяжкі проблеми, тобто не, не можеш вийти з якихось, ем, десь на роботі якісь проблеми, десь, а тебе не підтримують, а тобі на, накручують, а тобі там якось, ну, це, звичайно, мілочі, але капля до каплі, і воно все, звичайно, сходиться все в одне. Тому, ні, ви знаєте, ваші стосунки поправляться. В деяких поправляться, деякі зроблять правильний вибір. Тому все буде добре, таки, знаєте, час, місяць такого, таких іспитів буде. Так, добре, для тих, хто одинокі. Ну, колесо фортуни, десятий аркан говорить про те, що у вас будуть зміни. Подивимось, яку, в якій. Угу. Так, зміни будуть однозначно. По-перше, знаєте, не можу сказати, що у вас будуть зміни стосовно вашої пари. Якщо ви одинокі, то, не, то в першій половині відбудуться якісь зміни, які вам в другій половині не дозволять трішечки розвитку ваших стосунків. Тобто, або ви не знайдете того партнера, який вам потрібний, тому що, знаєте, таке враження, що ви більш е, зациклені на матеріальному, тобто на своєму внутрішньому розвитку, на своєму розвитку йти вперед, на своєму розвитку працювати, заробляти. Тобто ви настільки матеріалізовані, що, по суті, ви навіть і не знаєте, яким чином вам діяти в стосунках. Ви зараз більше переживаєте за свої фінансові, за свої фінанси, за свій розвиток. Давайте подивимось, чи буде у вас шанс на знайомство. Поки не бачу. Знаєте, тут таке от матері... матеріальне буде. Тобто ви будете займатися однозначно своїм матеріальним становищем. Але ну, не бачу таких от. Чи буде у вас шанс на знайомство? Ні. Отшельник, карта говорить про а, одинака, або дівчинка, або хлопець, не має значення, але, знаєте, коли мені так краще, мені так спокійніше, я не хочу до себе в душу пускати когось, мені ем, отшельник, він, це аркан, який говорить про мудрість, да? Тобто ви, можливо, от, можливо, стосується того, що ілюзорні якісь традиції ілюзорні, ілюзорне восприятие мира, да? Вибачте, що на російській маю суржик, я ще вчу. Так. <clears throat> Ілюзорне таке ось сприйняття. Я хочу, щоб в мене був партнер або партнерка, але не готовий до цього абсолютно, не готовий і не готова впускати в своє життя, в свою душу. А мені страшно, мені так комфортніше. Не хочу ламати. Тобто ваші традиції, вони в даному випадку ілюзорні. І, знаєте, тут більше зацикленість на матеріальному, ніж на духовному. А, хоча отшельник, він духовний, він говорить про те, що загляни собі всередину і подивися, чого ти більше хочеш для себе. Ем, грошей або те, ту людину, з якою тобі буде комфортно, з якою ти будеш прокидатись разом, і буде те, чого, ну, в принципі, не можеш ти од, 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 отримати, коли ти один. Тут вам така, знаєте, як рекомендація. Але ви не хочете, на даний момент ви не хочете собі партнера. Знаєте, так, я собі хочу, щоб у мене хтось був, щоб за, за мною там ухажували, якщо це дівчинка, якщо хлопець, я хочу собі там партнерку, але так, для зустрічей і не більше. Але для того, щоб якусь пару создати, да, на, на... нема такого у вас. Тобто вам одному або одній комфортніше. Так, дивимось, ваше бажання, наскільки воно реалізується. Реалізується. Реалізується паж жезлів говорить про те, що інф... паж жезлів – це у нас, в принципі, глашатай такі, да, це коли ви отримуєте інформацію, коли вам там пишуть, дзвонять, можливо, хтось і особисто повідомить інформацію про ваше бажання, про те, що воно збудеться. Можливо, хтось чекає когось додому, можливо, хтось чекає якоїсь зустрічі, з ким зустрітись, так? Можливо, хтось замовляє собі якогось подарунка, то подарунок буде, але можу сказати з впевненістю, що ваше бажання збудеться в грудні дві тисячі двадцять другого року. Все. Бажаю вам бути здоровими. Матеріальний світ, звичайно, він дуже важливий, але духовний, без духовного світу, без духовного росту ми не зможемо правильно жити. Тобто, коли ми розвиваємо духовно себе, то притягуємо до себе духовно розвитих людей, розумієте? А не так, я розвинутий, я розвиваюся, я там займаюся якимись практиками і тому подібне, а біля мене там хтось десь якось якось собі в життя впущу. Ні. Розвиватись потрібно, якщо ви в парі, розвиватись потрібно вдвох. Якщо хтось один розвивається, то цей партнер може тягнути, на жаль, на дно. Тому такі ситуації, знаєте, як говорять, переросли свого партнера або партнерку. Тому тут такі моменти у вас от такі, знаєте, Ніби хтось когось переріс. Не буду нічого говорити, це, можливо, не всіх стосується, можливо, тут о, одиниці, але е, будьте щасливі, здорові і мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!